Ви дивитесь програму «Про нас» на новий рік. І знову рік новий під свою владу бере людство. Пощо? Важке питання. В одній руці несе йому розраду, у другій – жах новий, нові страждання. Обидві скрив в непевності кишені, хто зна, котру до нас простягне руку. Кріпім серця і затискаймо жмені, щоб не було, не впадемо в розпуку. Богдан Лепкий. Новий рік завжди пов'язаний з календарем. Тож яка історія календаря? Календарів багато, сімдесят шість видів. А всі календарі пов'язані з космосом, сонцем, місяцем та іншими планетами, бо вся мудрість на небі. Англійський Стоунхендж, Хортицький годинник, місячні календарі мезонецької культури, скіфська пектораль, Збруцький світовид – це теж древні календарі, які мало досліджені. Коло дар, дар кола, сварог, поворот сонця і таке інше. Календар або місяці відбиті на нашому організмі. Ще в школі нас вчили, якщо ми докупки зведемо руки і почнемо з лівої сторони з мізинця, то ми будемо мати повноту і неповноту місяця. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. От дві чиколотки докупи, і ці два літні місяці мають по тридцяти одному дні. Дальше вересень, жовтень і так далі. От на таких начебто простих прикладах складалася вся оця система календарів. Календар, як свідчить Вікіпедія, від латинського календус – боргова книжка, термін, що може використовуватися в залежності від контексту, в різних значеннях, система відліку днів і довших відрізків часу, що базується на двох періодичних астрономічних явищах циклі зміни пір року, пов'язаних із обертанням Землі навколо Сонця і зміні фаз місяця. Список днів усього року з поділом на тижні та місяці і позначенням свят, періодичне довкілля, таке різного роду видання з послідовним переліком днів, тижнів, місяців даного року, а також іншими відомостями різного характеру. Слово «календар» римляни е, називали як віддавання чогось, починання. І завжди це було в останні числа місяця. Відповідно, воно носило такий ніби загально пов'язаний характер. Природно, що ставлення до часу всередині окремо взятої культури позначається насамперед на календарі. Однак календар є не тільки ритмом часу, але й ритмічною пам'яттю людства. Найдавніші з календарів, такі як сонячний календар стародавнього Єгипту або сонячно-місячний календар Вавилону і з їх періодично повторюваним циклами релігійних свят, завжди переслідували мету бути надійними хранителями пам'яті про те, що лежало в першооснові кожної з культур. Єгипетський календар у долині Нілу був створений, що проіснував разом із єгипетською цивілізацією близько чотирьох тисячоліть. Походження цього календаря пов'язане із Сіріусом, яскравою зіркою тропічного небосхилу, оспіваною багатьма поетами. А сонячний стародавній календар єгиптян лежить в основі літочислення всього старого світу аж досі. Проміжок часу між двома геліактичними сходженнями Сіріуса, що зберігалися в стародавньому Єгипті з літнім сонцестоянням та передували розливу Нілу, становить триста шістдесят п'ять і двадцять п'ять сотих днів року, тобто доби. Однак у довжину всього року єгиптянами було покладено ціле число днів – триста шістдесят п'ять. Таким чином, за кожні чотири роки сезонні явища Випереджали календар на одну добу. За відсутності високосних років Новий рік проходив за тисяча чотириста шістдесят триста шістдесят п'ять під знаком років усіма сезонами і повертався на початкове число. Період у тисяча чотириста шістдесят років називався сотнічним періодом, таким циклом або Великим роком Сотіса. Існує юдейський календар, водночас релігійний і офіційний світський календар Ізраїлю, являє собою комбінований сонячно-місячний календар, а роки обчислюються з початку створення Всесвіту, яке згідно з юдаїзмом відбулося з три тисячі сімсот шістдесят першому році до нашої ери, це перший рік світу. Наприклад, дві тисячі десятий рік за григоріанським календарем відповідає іудейському п'ять тисяч сімсот сімдесят першому рокові і так далі. Ізраїльський народ ввів відлік часу за місяцем, і кожен молодий місяць був початком нового календарного місяця. Тому тривалість одних місяців була двадцять дев'ять днів, а інших тридцять. Через те, що рік за місяцем відставав від року за сонцем на одинадцять днів. Євреї через кожні три роки на четвертий після дванадцятого місяця Адара додавали тринадцятий у двадцять дев'ять днів і називали його В-Адар, Адар два або Адар додатковий. Китайський календар. Це східний календар, який діє вже кілька тисяч років у В'єтнамі, Камбоджі, Китаї, Кореї, Монголії, Японії та в деяких інших країнах Азії. Був складений в середині третього тисячоліття до нашої ери. Цей календар являє собою шістдесятирічну циклічну систему, що утворилася в результаті об'єднання дванадцятирічного циклу, такі земні гілки, за кожним роком якого було закріплено назву тварини, і десятирічного циклу стихій, небесні гілки, дерево, вогонь, земля, метал, вода, кожна з яких відповідала двом циклічним знакам – інь і янь, які уособлюють чоловічий і жіночий початок. В тому в китайському календарі йдуть підряд роки, що відповідають різним тваринам, але одній стихії. Для прикладу, вісімнадцятий рік – стихія землі, І дев'ятнадцятий рік теж стихія землі. І так само один і те, той самий колір. І ще, що цікаво, що ж саме китайський календар починається щурам, мишею і закінчується свинею. Як виявляється, наскільки глибока мудрість вкладена в оцих усіх гороскопах, календарях, адже, як зараз дослідили вчені, ми всі люди маємо дуже багато ген, пов'язаних і з щуром, і свинею. До речі, на Укра-, на Україні цих двох тваринок називають пацюками. А в ці дні народилися Євген Лукасевич, український громадський діяч, видавець, лікар. Медосвіту здобув у Цюріху, Швейцарія, працював лікарем у Києві, один з ініціаторів утворення Українського Червоного Хреста, був послом у Швейцарії і міністром закордонних справ У Ен Ер. Народився в селі Біла поблизу Чорткова. Іван Зятик, український церковний діяч, священник. Під час окупації був ігуменом Тернопільського монастиря. Заарештований і висланий до Сибіру в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Від тяжких мук помер. Беатифікований в дві тисячі першому році. Народився на Лемківщині. Сильвестр Лепкий, український громадський культурний діяч, письменник, закінчив духовну семінарію у Львові, був священником у Жукові на Бережанщині, народився на Львівщині, за іншими даними в селі Золотники. Володимир Левицький, український математик, педагог, редактор, навчався у Тернопільській і Львівській гімназіях, закінчив Львівський університет, доктор філософії і математики, народився в Тернополі. Ярослав Вітошинський, український громадський діяч, режисер, заслужений діяч мистецтв, закінчив Вищий музичний інститут імені Лисенка у Львові, народився в селі Воробіївка Підволочиського району. Степан Бандера, український громадський і політичний діяч, організатор і керівник О У Н. Свого часу проживав на Тернопільщині.
в місті Бучачі, в Ягільниці, Кобиловолоках, народився в селі Старий Угринів на Прикарпатті. Левко Крупа, український громадський і політичний діяч, поет, був депутатом Верховної Ради України від Тернополя, очолював Тернопільську обласну телерадіокомпанію, закінчив Чернівецький університет, народився в селі Велика Березовиця. Андрій Крисоватий, Західноукраїнського університету, народився в Підволочиському районі. Сергій Надал, тернопільський міський голова, народився в Тернополі. Марія Балицька, українська поетеса, громадська діячка, народилася на Зборівщині. Михайло Попівчак, український актор розважального жанру, народився в Тернополі. Ігор Побер, український політик, спортсмен, екс-депутат Верховної Ради України, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу. Народився в Борщівському районі. Олександр Папуша, актор Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка. Народився в Великій Березовиці. Василь Лило, засновник і директор Тернопільбуд, народився на Львівщині. Дар'я Конет, громадська діячка, народилася в Надсянні. Наталя Земна з дому Ющенко, українська народна цілителька, президентка Академії «Зелена планета». Народилася на Чернігівщині. Неодноразово побувала в нашому краї і брала участь в передачах на Т В чотири. Ольга Єрмоленко, директорка Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Народилася в Заліщиках. Теодозій Олійник, колишній працівник Микулинецького Булат, ювіляр в нинішньому році. Народився в селі Лучка Тернопільського району. А другого січня дві тисячі двадцять четвертого року минає сто років, як у селі Вербів на Бережанщині народився наш знаменитий краянин Ярослав Бабуняк, заслужений діяч мистецтв України, почесний член Всеукраїнського товариства «Просвіта», диригент, хормейстер, співак, бандурист, лауреат міжнародних фестивалів та всеукраїнських премій імені братів Лепких Івана Огієнка, Засновник і багатолітній диригент хору «Гомін» Союзу українців у Великій Британії, місто Манчестер, головний диригент ювілейних пластових хорів та збірного хору тисячоліття до відзначення хрещення Руси України в місті Лондоні і в Римі. Жертовна мистецька діяльність маестро Ярослава Бабуняка поза батьківщиною протягом усього життя була сповнена любові до рідного краю і є прикладом відданості Україні для нинішнього і прийдешніх поколінь. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перша семиденка дві тисячі двадцять четвертого року буде проходити на спадаючому місяці. Остання чверть припадає на четверте січня, а новий календарний рік розпочне свою ходу з понеділка, коли триватиме двадцята місячна доба, символом якої є орел. А це означає, що енергетика доби дає силу для духовної еволюції та прозріння і пізнання світла. Нічне світило перебуватиме у знакові Діви. Хлібоноші. Тиждень здебільшого сприятливий для вирішення різних справ. Овен. Тиждень для овнів буде неабияким продуктивним завдяки хорошому робочому настрою. Подумайте над тим, що вам вдалося виконати впродовж минулого року, а що ще варто надолужити в дві тисячі двадцять четвертому. Телець. У тельців цього тижня розпочнеться цікавий та приємний період. Ймовірно, вас покличуть на пізнавальну подію, на якій ви наберетеся досвіду і познайомитеся з новими людьми, які згодом стануть вам у вигоді. Близнята. Близнятам на початку року зараз варто попіклуватися про власне здоров'я. Усі свої сили та енергію ви віддали роботі. Тож, якщо ви почали відчувати, що перегораєте, то візьміть відпустку або декілька додаткових вихідних. Рак. Ракам цього тижня рекомендується звертати увагу на все, що ви робите.
Постарайтеся не ризикувати, адже можете потрапити у пастку. Посеред тижня вам прийдеться приймати важливе рішення. Перш ніж його озвучити, добре подумайте над своїми словами. Лев. Цього тижня леви будуть продуктивними і перебуватимуть в хорошому настрої через кількість роботи, яка лежатиме як на ваших плечах. Ви аніскільки не втомитеся, а навпаки, наберетеся ситуатизму до всіляких завдань у новому році. Діва. У дів цього тижня виростуть крила, які допоможуть знайти себе і відчути те, чого вам насправді не вистачало уже дуже давний і довгий період. Вдалими будуть будь-які покупки. Терези. Новий тиждень та новий рік для Терезів розпочнеться з приємних новин, які будуть стосуватися фінансів. Вже на початку тижня на вас очікує суттєве грошове надходження. А якщо ви давно планували зробити дорогу покупку, не вагайтеся і купуйте. Скорпіон. Скорпіонам варто звернути увагу на те, що надмірна зацікавленість в роботі та матеріальному прибутку може завадити вам насолодитися новорічними святами. Для того, щоб у новий рік зайти оновленим, скорпіонам варто більше часу приділяти на себе. Стрілець. Стрільцям цього тижня доведеться дуже багато спілкуватися. Не виключено, що ви відновите стосунки зі старим другом або знайомим. До того ж, нові знайомства вам допоможуть у майбутньому, тож не уникайте їх. Козоріг. Козорогам цього тижня треба приділити час своїй сім'ї і родині. Вам потрібно розібратися у ситуації, яка вирує навколо вас. Налаштуйтеся на позитив, і тоді всі справи вирішаться легко. Водолій.
Водоліям на початку року треба звернути увагу на свою зайнятість на роботі. Якщо ви бачите, що у вас немає ентузіазму, вам ліньки братися за нові завдання, і ви не дуже поспішаєте на роботу, то, можливо, вам варто задуматися над новим місцем праці. Риби. Риби цього тижня будуть мати досить багато справ, пов'язаних з документами. У вас з'являться шанс налагодити стосунки з тими людьми, з якими було важко знайти порозуміння. З гарним настроєм увійдете у новий рік. І насамкінець, першого січня, новий дві тисячі двадцять четвертий рік. шостого січня – водосвяття за слов'янським календарем і водохреща за християнським. Наші предки знали, що після зимового сонцестояння на дванадцятий день у північній півкулі пробуджуються іони води, яку називають живою водою. Вода стає святою, а наші сусіди-поляки в цей день святкують трьох королів, трьох звіздарів-астрологів, які прийшли привітати народженого Ісуса. Почапинці і забойки колядують. Цікавими і змістовними колядками вітали односельчан із святами гурт дівчаток під керівництвом Лілії Телех. Зима кружляє. Послухайте пісню у виконанні студії «Зорепад».
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають. Оживає казка в кожного у серці, ця зимова казка Новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба. Сповняться надії на добро і ласку, бо існує В світі ця зимова казка, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає.
Христос народився. Щасливого нового року!